Ситуація з водою насправді це, ну, це все. Це кін, це кінець ось цієї донецької народної тілімілітряндії. Тому що справа в тому, що коли немає води, а її прям немає. Я е, сьогодні там робив аналіз інтерв'ю Дениса Пушиліна, яке, яке він дав, там таке велике прям, да? Ну, його суть в тому, що нічого не буде. Тобто він каже, що ми повинні чекати, поки ми звільнимо Слов'янськ, відремонтуємо канал, і ось тоді може буде вода. Ну, come on, звільнимо Слов'янськ такими темпами це ще ну, на років п'ять. Тобто вони будуть йти по своїх двохсотих, а потім ще на, на, на ремонт, ну, потрібно, я думаю, десь роки два-три мінімум. І сотні мільйонів доларів, які ніхто не дасть. І зараз вже люди замислюються над тим, щоб виїхати к чортової матері звідти, тому що, ну, води, води немає.